Ось це соняшниковий мед. Відкачувати будемо десь через тиждень. Вони його ще не запечатали. Працюємо з бджолами, з батьком по черзі. Я майже тридцять років, батько більше, дід чи прадід. Ми кожної весни виїжджаємо, у нас кочова пасіка. До кінця серпня будемо тут. Це медогонка, відкачуємо нею мед. Завдяки центробіжній силі на стінки мед попадає та стікає донизу. Потім фільтруємо і, в принципі, мед готовий до споживання. Восени хотів поставити бджол у себе, але не вийшло, і вони залишились у батька, це їх і врятувало. Це мій дім, де ми жили з родиною, поки росіяни не влучили у нафтові сховища. Пожежа не дійшла десь метрів п'ятдесят до нашого будинку. Тут все було залито паливом. Жити зараз тут неможливо. Всі норми перевищені у шість разів. Посохли дерева, заражена вода. Досі все у солярці. Трошки копнути, і вона, ну, збирається у ямках. Ось колодязь, де ми брали воду. Зараз там все чорне. Це було черешня. Дві. Вже нема. Жити тут неможливо. Сусіди намагаються деякі, деякі повиїжджали. Живемо, ну, знімаємо квартиру зараз. Ідея з'явилася на початку війни, коли дуже складно стало реалізовувати свою продукцію, треба було якось розширювати асортимент. Подивились на досвід канадських бджолярів і також вирішили виробляти крем-мед. Крем-мед – це той самий мед, тільки трошки перероблений, там спеціальними апаратами перемішується на протязі десяти діб. Та і він стає м'який, пастоподібний і в подальшому не кристалізується.
Це кремувалка, де відбувається процес перетворення меду на крем-мед. Це сублімати, які додаються до крем-меду. Чорниця — це дружині дуже подобається. Мені більш журавлина з кислинкою, а чорниця воно солодка. Дружина підтримує, якщо б вона не підтримувала, ну, всього б цього не було. Майже все обладнання на грант отримали. А відгуки, ну, лайм-м'ята найпопулярніший, смаків дев'ять поки що.